Які зошити варто брати на перший курс? Почнемо, звісно, з анатомії. Я використала аж два зошити, один на шістдесят аркушів, інший на дев'яносто шість. І, звісно, я раджу брати формату А чотири зошити для анатомії. Наступний предмет – це медична біологія. Тут треба мати два зошити і також альбом. Цей блокнот я брала на сто вісім сторінок для конспектів, але по факту, як ви бачите, дуже мало я писала. Тому в цілому сорок вісім аркушів буде достатньо. Наступне – це альбом. Я брала на тридцять сторінок і мені цього вистачило. Якщо у вас великий почерк, то краще вже брати на сорок вісім. Далі це зошит для ес ер ес. Брала на дев'яносто шість сторінок формату А чотири і цього вистачило. Деякі викладачі також просили писати позакласні роботи. Для цього вистачить двадцять чотири аркуші. Гістологію конспекти я писала тільки на початку семестру, а потім просто друкувала матеріали з Road to the Doctor. Тому, як ви бачите, дев'яносто шість аркушів це було аж занадто для мене. Якщо писати конспекти, то це в самий раз. Латинь в мене зайняла не так і багато, тому зошит на двадцять чотири аркуші це достатньо. Соціальна медицина в мене зайняла лише сім аркушів, але я писала клітинку в клітинку. дванадцять або вісімнадцять аркушів саме те, що треба. Для фізики з інформатикою я брала дев'яносто шість аркушів, але списала лише половину. тридцять шість сорок вісім аркушів буде нормально. Зошит для медичної біохімії я брала на сто вісім аркушів. Менше половини я не списала, але вона у нас продовжується на другому курсі, тому краще брати дуже об'ємний зошит, щоб вся інформація була в одному зошиті. Англійською я використала аж три зошити на дванадцять аркушів, тому беріть одразу на тридцять шість. Сюди ви будете записувати відповіді на домашні завдання. Також ще перед першим курсом я думала, що треба буде зошит для вибіркових дисциплін. Взяла дуже такий об'ємний, але по факту заповнила лише пару аркушів. Тому, скоріш за все, цей зошит в мене піде і для другого курсу. В цілому можна брати, я думаю, двадцять чотири аркуші, і туди помістяться аж дві вибіркові дисципліни. Також, окрім звичайних зошитів, потрібно ще купувати друковані. Якщо вам це цікаво, напишіть про це в коментарях. Всім цьом і goodbye!